Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Вже е, час е, подумати над Різдвом Христовим, бо за деякий час, можна сказати, офіційно за десять днів. Чому за десять днів? Бо ми, наша церква перейшла на новий юліанський церковний календар, так що ми цього року відзначаємо Різдво Христове двадцять п'ятого цього місяця. Не забудьте, будь ласка, що служба почнеться в десятій годині ранку, а після служби ми вже роками завели таку традицію чи звичай, щоб люди не тікали по домах своїх, а щоб залишилися із своїми е, стравами і зійшлися у нашій церковній аудиторії, де будемо, кажуть, будемо споживати всі страви, які ми просимо, щоб ви і приготовили, і поставили чи перенесли ці страви до до головного столу, щоб поділитися з усіма нами. Звичайно, ми вже назвали цей такий, ну, ну, обід. Це не офіційна кутя, бо це тільки кутя вже пізніше ми відзначатимемо у тому, у новому році, а тому що Різдво Христове якраз дає нагоду всім нам зійтися і як одна Христова родина спожити всі свої дари, страви і так далі. Так що, будьте ласка, постарайтеся, щоб разом з нами відсвяткувати спільну кутю якраз після служби Божої. Ага. Будемо запрошувати того дня, бо ж вже піст кінчається фактично на Різдво Христове. І якраз в той день будемо просити всіх вас брати участь у співанні колядок, а разом з тим, хто матиме е, якийсь талант і, і схоче відспівати е, якісь е, чи колядки, чи навіть народні пісні, ми просимо тоді всіх до участі, хтось як схоче е, серед нашої аудиторії, або навіть можна виступити на нашій сцені, як хтось матиме якісь інструменти музичні, будьте ласка, принесіть. Ми завжди будемо вас приймати і будемо слухати, як ви будете гарно виступати. Це вже не призначене тільки для молодшого віку наших артистів, але і всіх будемо просити до, до участі, чи то маленький концерт буде на сцені, чи то між нами тоді, коли будемо співати колядки. Зараз я тільки хочу повідомити наших співаків, щоб залишилися для загальної співанки. Ми вже мусимо приготуватись співати службу Божу на Різдво Христове. Today, а, я можу перше сказати в українській мові, наша просфорниця, яка якраз сидить перед, передо мною, вона пече наші просфорки, так що ми їй дякуємо за це все. А з огляду на те, що якраз учора відбувся її день народження, I am honored to greet you. I keep forgetting that you don't understand Ukrainian. You've been to Ukraine four times, and um, uh, by now we think that somebody would have picked up a few Ukrainian words. I know you do understand a few words, and you sing. I hear how you sing. You, uh, you sing with the choir when uh, we're singing the church service. So on, uh, on behalf of everybody here, uh, all our parishioners present here, uh, we'd like to greet you on the occasion of your birthday, yesterday's birthday. I never reveal uh, the age of our ladies uh, because women are the flowers of the earth. They never age. Men age without a doubt. Women stay young, and they're the ones that keep us alive on this wonderful earth that God had created for us. So happy birthday. I did mention the fact that you make the prosphore, so uh, we thank you for that as well. But we thank the Lord that He brought you to our parish, because we know that this, what happens in our communities, especially with, I'll speak in English, я скажу перше в англійській мові, були такі моменти, які поприїжджали, новоприбулі поприїжджали сюди, і деяким попал, деякі попали до нашої сестричної чи сусідньої громади, до, до церкви Святого Василія. І е, вони не знали, що наша церковця тут, не, ось, на, можна сказати, напроти їхньої. Е, вони навіть і не знали про нашу церкву. І вони ходили деякий час до тієї громади, аж поки не взнали, що тут Українська православна церква, і почали ходити, молитися з нами. Але між часом вони нам розказували, що наші сусіди казали, не ходіть до тієї церкви, бо там самі москалі. О.
Чому вони таке казали? Бо вони хотіли притримати своїх православних прихожан при тій громаді. Ну, компетиція, бачите, як то. Конкуренція така, що навіть між церквами е, ми стараються підбити для своєї, кажуть, церковної громади, е, е, прибільшити членів до своєї, до громади, так що, можна сказати, це, кажуть, життя, е, на жаль, що таким способом. Але е, вони після того узнали, деякі, деякі родини узнали і зразу перейшли до цієї громади. Дякувати Богові, що якось узнали, і тепер наша громада потрошку побільшується. So my point was, uh, Ellen, Ellen actually started going to the uh, uh, Ukrainian Catholic Church. And then she found out, or they found out as a family, because there's a family, the Kuchitsky family, uh, they are actually Catholic. They're, uh, they are actually Greek Catholic. And then when they found out that the Ukrainian Orthodox Church of Saint George here exists, they decided to switch over immediately and started becoming members and were members of our parish for at least fifteen, twenty years until Anna відійшла на вічність. I just spoke very quickly how uh, the Kuchitskis, along with yourself, came to become members and active members of our church. Так що, thank you for joining our parish. Now we have you actively baking prosphore for us. Thank you very much. And a happy birthday. Бажаю вам приємного дня всім, брати і сестри. Ще одну неділю, а тоді після слідуючої неділі вже Різдво Христове у середу двадцять п'ятого. Приємного тижня вам бажаю. Приступіть, будьте ласка, щоб просвіти отримати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Маю приємність, я забув, бачите, між нами, я не можу всіх запам'ятати, але якраз я мав приємність познайомитися з двома особами, які прийшли до нашого храму Божого сьогодні. Це е, Ігор і син, так? Е, Герман. Я вибачаюся, ви мені не сказали прізвище, але можете зараз підказати. Прізвище? Як? Плавічников. Приємно. Е, Ігор і е, Герман, вони приїхали аж із Лонгей. Це не так, як кажуть, не близько цієї громади, але сьогодні відважилися, приїхали машиною. Так що знову вітаємо вас до нашого храму. Будемо дуже радо вітати вас кожної неділі. Бувайте здорові!